Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми з вами розберемо номер 1063 за підручником Алгебра 7 клас автора Олександра Істера. І наше завдання саме перше – це побудувати графік функції y дорівнює, так, зараз умістимо, y дорівнює 5 мінус 2,5х. Лінійна функція, графіком є пряма, будь ласка, дві точки. Найкращий варіант тут парні точки брати, відразу вам скажу, тому що 2,5 помножити на 2 буде 5. Ми розуміємо це. Так, x, y, тому беремо мінус 2 і 2. Отже, у першому випадку y дорівнює 5 мінус 2,5 помножити на мінус 2. Так, думаємо, мінус на мінус дає плюс. 2,5 помножити на 2 буде 5. 5 плюс 5 буде 10. 10 тут запишу. Так, добре. І друге 2 так само, так, y дорівнює 5 мінус 2,5, але без мінуса. Тому 5 мінус 5 буде 0. 0. Все. Із точками вирішено, переходимо до креслення графіку. Так, графік у мене вже готовий. Так, ну, пройшлось мені дуже вверх, так, підняти вниз у мене не дуже буде видно, але дивіться, розраховуйте, тому що у нас по х від мінус 2 до 2, але трошечки більше треба взяти. І так само вниз, можливо, нам пригодиться. Тому давайте так, перша точка мінус 2, 10. Шукаємо по х мінус 2, піднімаємося на 10 одиничних відрізків, так, ставимо точку десь. Майже попала, не звертайте увагу, бо зверху дуже не важко. І 2, 0. По х 2, по y 0 це перетин, так у нас. Все, малюємо нашу красиву пряму. Так. Так, попало, попало. Так, є графік, є. Переходимо до наших завдань. Що нам треба зробити? Значить, значення функції, якщо значення аргументу дорівнює 0 і 2. Значить, перше, давайте так, я трошечки так намалюю красиво, щоб нічого не путати, це у нас вже завдання. Перше, мене завжди не вистачає <laughs> місця, ну таке буває. Так, якщо значення аргументу дорівнює 0. Давайте так, я вже не буду писати якщо, тоді і так далі, це дуже багато місця займає. Просто запишемо відповідь. Значить, у нас є х, так, там, де х дорівнює 0. Подивіться, будь ласка, от у нас х дорівнює 0 і дивимося, де воно перетинає. Точка 5, так, y, значення функції y дорівнює 5, і y Дорівнює, коли у нас х дорівнює 2. У нас є така точка, кстати, 2, то y дорівнює 0. Так? Ось вона, ось ця точка. Так, є значення аргументу, тобто навпаки, нам треба х чому дорівнює аргументу, коли наша функція дорівнює мінус 5. Наша функція дорівнює мінус 5, але це внизу. Я вам чесно кажу, я не бачу, але ми знаємо спосіб, як це розв'язати. Так, замість y пишемо мінус 5, підставляємо значення і далі розв'язуємо, так? Відносно х. Я така хитра. Так, значить, мінус 2,5х переносимо з протилежним знаком. У нас 2,5х буде дорівнює 5 плюс 5, так? 5 теж переносимо з протилежним знаком. Отже, 2,5х дорівнює 10. Ну, а х дорівнює ділення, да, 10 поділити на 2,5, це буде 4. Це буде 4. Так, х дорівнює 4. Ну, я все ж таки математик, все будемо писати правильно. Тому тут 4. Так, записуємо 4. Так, крапка з коми. Далі у нас функція дорівнює 0. Коли в нас y дорівнює 0, ну, це взагалі так. Коли х дорівнює 2. Знову ж таки, у нас повторюється наша красива точка. І 10. У нас також є ця точка, y дорівнює 10, х дорівнює мінус 2. Ну, можемо пошукати. Ось y 10 і дивимося. Да? Одна єдина точка, вона дорівнює мінус 2. Все. Переходимо до третього, нулі функції. Любимо нулі функції. Це коли в нас функція дорівнює нулю. Тобто нашу функцію треба прирівняти до нуля. 5 мінус 2,5х дорівнює 0. Розв'язуємо ось таке. Ну, я знаю, що я кажу неправильно, ну як правильно, з одної сторони. Воно виглядає як рівняння. Розв'язуємо рівняння. Так, мінус 2,5х дорівнює 5 переносимо з протилежним знаком, тобто мінус 5. Отже, х буде дорівнювати мінус 5 поділити на мінус 2,5. Ну, це буде 2. Мінус на мінус дає плюс, тобто х дорівнює 2. Добре. Зараз запишемо красиво. Як тут уже пишемо красиво. Якщо y дорівнює 0, так, тоді х дорівнює 2. Так? Знову ж таки, у нас ця точка є, так? Ну, все робимо, все робимо. Четверте. Значення аргументу, для яких функція набуває додатних значень. Так, дивимося по графіку, де у нас функція набуває додатних значень. Зверху. Це у нас ось ця частина, так? Значить, у нас повинно бути х менше. Ні, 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 давайте так запишемо.
Y більше від 0, так, якщо х менше 2, так? Ну, дивіться, 1, 0, мінус 1, тобто ось вона функція додатня. І п'яте значення аргументу, для яких функція набуває від'ємне значення. Це у нас низ, так? Тому y менше від 0, якщо х більше 2, так? Все є. І залишилось шосте, це точки перетину графіка з осями координат. Дивимося, перша точка, ось ця вона точка з осями координат, і ось ця точка, так? Значить, перша точка має координату по х 0, по y 5, так? 0, 5. Так. Або і, а друга точка має координату 2, 0. 2, 0. Все. Це буде розв'язок даної вправи. Дякую вам за увагу. Не забувайте ставити лайки і підписуватись на канал. До нових зустрічей. Па-па!